Навіть камінь бачить сни, які точно знають художники із Дрогобича. Вони перетворили звичайнісіньку занедбану стіну зупинки на казкове полотно стріт-арту. Взяли у руки пензлі та балончики із фарбою і рушили у бій із сірою буденністю. Усього за п'ятнадцять годин на старезному та пошарпаному мурові зупинки з'явився дивний сон, квітучий та барвистий. Бо ж авторський ескіз майбутнього шедевру вуличного мистецтва народився ще на початку весни. Тоді його й хотіли реінкарнувати. Утім, чиновники довго не давали дозволу на розфарбовування кам'яного полотна, і лише тепер вдалося зробити бодай частинку міста яскравішою.
Там є таких персонажів, намальований на листочку, на лобі листочок, і це символізує те, що кожна людина має замислитись, що вона відіграє якусь роль на цій планеті і потрібно зберігати екологію, щоб планета могла довше проіснувати. Тут не просто все так розміщено.
Створену вуличними мистцями картину уже облюбували і самі мешканці. Мовляв, барвистий стріт-арт не лише гармонійно доповнює архітектурний ансамбль довкола, але й слугує хорошим прикладом для любителів бездарного хуліганства.
Це дуже прекрасно. Я м, дуже м, так тільки за. Це плюс. Оце по місті отак більше розмальовували, щоб дійсно якихось пошлих м, надписів не було видно. І було б дуже добре.
Потріскані стіни, і це придається загалом настрій на людей. Люди ходять сумні. Позитивніше набагато, без всяких.
Ця стіна однозначно позитив викликає. Е, Я так недовго її розглядав, але видно, що багато праці в неї вкладено. В мене тільки це викликає позитив. Я думаю, якщо більшість стін, які у нас є занедбані, занехаяні, е, обмальовані просто м, е, балонами з звичайними якимись дурними написами, тегами, то оце найкращий варіант, який тільки може бути.
Та чи довго протримається живописна казка у середмісті, її творці лише гадають.
По якості фарба може протримуватись трьох років, а може й більше. Просто якщо високоповерховий будинок, там ніхто не зачепить. А тут можуть потерти, є дощ, є інші вандали, які можуть попсувати.
Зробити місто кольоровим вирішили місцеві громадські активісти. Шедеврами стріт-арту мають намір прикрасити й інші похмурі фасади та порепані стіни Франківська. А для місцевої малечі навіть обіцяють вигадати веселі дитячі малюнки. Утім, вуличне мистецтво – справа не з дешевих.
п'ятдесят гривень коштує тільки одна е, банка фарби, спрею якісної, якою працюють наші художники. А також ще потрібно врахувати те, що на тло, на фон малюнків потрібно водоемульсійна фарба, фасадна, яка також це. І в загальному, ну, на ось цей малюнок у нас пішло порядку півтора тисячі гривень. Так.
Тож наразі майстри графіті сподіваються на бодай мінімальну підтримку спонсорів та обіцяють, натхнення на те, аби розфарбувати ще не один десяток сірих стін, їм не забракне. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.